Усім привіт! У нас чергова проста ситуація на дорозі. Ми з вами зустрілися на даному перехресті, і нам потрібно з'ясувати, хто проїде перехрестя останнім. Варіанти відповідей. Водій білого. Відповідь номер два. Водій червоного. Відповідь три. Водій синього. І відповідь чотири. Правилами не визначено. Якщо вам цікаві такі відео з розбором дорожніх ситуацій, то обов'язково поставте лайк та напишіть коментар на підтримку каналу. Мені буде дуже приємно. А натомість для вас буде багато цікавого контенту з П Д Р. Отже, дане перехрестя не регульоване. Тобто проїзд через дане перехрестя не регулюється сигналами регулювальника або світлофора. Тут встановлений знак «Головна дорога» і під ним встановлений знак, що вказує траєкторії головної дороги. Білий і червоний стоять на головних дорогах. Вони проїдуть першими між собою. Вони керуватимуться перешкодою праворуч. Поступається водій червоного, оскільки у нього перешкода праворуч, а синій стоїть на другорядній дорозі, отже він проїде останнім. Звідси випливає, що правильний варіант відповіді – відповідь номер три. Водій синього автомобіля.